На одну каплицю більше стало у Тернополі. Біля архикатедрального собору встановили чашу для свяченої води. Звели споруду за гроші меценатів. Наші кореспонденти розкажуть, як будували та відкривали каплицю.
Поблизу Тернопільської катедри нова каплиця, виконана у стилі самого храму. В центрі споруди 30-літрова мідна чаша. У ній зберігатиметься освячена вода. Ще частина надходитиме в каплицю водопроводом. Щоб тернополяни могли напитися цілющої не тільки в теплу пору, споруду обладнали системою обігріву.
Ми облаштували декілька додаткових систем фільтрації. Вона буде проходити через цю систему фільтрації. Розуміється, що завжди вона не може бути освяченою, вона буде освячена тільки в ті періоди літургійного року, в які, властиво, є передбачено самий чин освячення.
Освятили капличку у храмовий празник Архикатедрального собору Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Як розповідає отець Андрій Романків, саме в цей день, більш ніж 2 десятиліття тому, в катедрі відслужили перший молебень. Також у 2013-му відзначають 20-річчя створення Тернопільської єпархії Греко-католицької церкви. Тернополяни таким подарунком на храмове свято задоволені. Кажуть, що споруда не тільки гарна, а й зручна у користуванні.
Вона буде зручна і вже не буде, як будемо ходити по священну воду, не буде такої товкучки, буде вже вільніше.
Дуже гарно зроблено. Архітектори попрацювали на славу, вона вписується в архітектуру самої катедри. Я рахую, що спрацювали на відмінно.
Вона дуже гарно вписується в архітектуру нашого міста, як і наш катедральний собор, дуже прикрашає наше місто. І взагалі всі туристи, які приїжджають в першу чергу, мені здається, звертають увагу на нашу архікатедру і тепер і на капличку будуть звертати.
Та каплиця стала не єдиним подарунком катедрі на храмовий празник. В день непорочного зачаття Богородиці тернопільські пластуни передали Вифлеємський вогонь у всі церкви міста. 24 грудня його вручать міській владі, а також Тернопільському Євромайдану.